Східний і Берлін. Ukraine на шляху до незалежності понесла страшні жертви. І головна причина цього – відсутність нації, відсутність власної держави. Тож тепер, коли Ukraine стала незалежною державою, бережімо її як зіницю ока, об'єднуємось в ім'я України, створюємо згуртовану державотворчу націю. Бо кожен українець, кожен громадянин України повинен знати, що його моральне, соціальне, матеріальне, врешті фізичне існування може бути забезпечене тільки у незалежній українській державі. Дорогі українці, нагадуємо вам, що у дві тисячі дев'ятому році Український інститут національної пам'яті започаткував всеукраїнську акцію «Людяність у нелюдський час» з метою виявлення та вшанування пам'яті доброчинців, які в лихоліття Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років допомагали тим, хто голодував, рятуючи їх від страшної смерті. Якби не людська доброта, ми б померли, свідчать очевидці. Зі свідчень Надії Янчевої, тисяча дев'ятсот двадцять шостого року народження, село Петрівка Приморського району Запорізької області. Ми вижили завдяки тітці Феодорі.
Тафрова Феодора Іванівна по вуличному Вартакова. Люди казали, що вона сама голодує, але дітям завжди щось дасть. Врятувала вона не одне життя, а сама вмерла. Завдяки тітці Феодорі ми і матір підняли, так разом і вижили. Низький уклін їй. Феодора. Тітко Феодоро, якщо ти чуєш мене, то я дякую тобі за життя. Зі свідчень Катерини Іванівни Картавої, тисяча дев'ятсот двадцять другого року народження, в хуторі, нині називається село Зеркалька Смілівського Роменського району Сумської області. Коли сусіди захоронили маму, неподалік від дому, а ми залишилися самі, переночували вдвох і вирішили йти в різні сторони, шукати їжі. І я пішла по хатах свого хутору. Люди, спасибі їм давали хто похльобки звареної лободи, хто пів картоплинки. Потім пішла до Авраменків хутір. Там теж ходила по хатах, просила, хто що дасть. Люди пускали в хату, пропонували роздягтися, полізти на піч погрітися. Щось давали з'їсти. У кого жила два тижні, в кого два дні, а найбільше у Івана Калиновича Гирича. Ой, чоловік був гарний, сам не з'їсть, а мені завжди дасть. Так голодовку я і пережила. Моя сестра Варочка дійшла в хутір Куриленки, де приютили її Йосип Гаса з жінкою. Як її звати, не помню. У них жила вона чуть не чотири года. Отак і вижила. Отож, якби не добрі люди, повмирали б ми. Свідчення Марії Павлівни Сердешної, село Петрово-Солониха Миколаївського району Миколаївської області.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році на Україні був голод. Не оминуло це лихо й наше село. Головою колгоспу був Василь Харитонович Кобанюк. Саме завдяки йому люди вижили. Щоб врятувати людей від голоду, він приховав зерно у надійному сховищі. Налаштував кухню, а кухаркою була Марфа Курило. З передробленої пшениці та кукурудзи варили кашу шліхту. Гарячу шліхту розливали у форми, давали їй захолонути. Потім різали на шматки і роздавали всім, всім сім'ям. Чутка рознеслася дуже швидко по сусідніх селах. Тому в село почали приходити голодні люди. Деякі помирали прямо біля кухні, а деяких вдавалося врятувати. Свідчення Килини Грінченко, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народження. Село міського типу Березнегувати Березнегуватського району Миколаївської області. Пам'ятаю, що моя свекруха Марфа Федорівна Грінченко розповідала, що вона допомагала вижити братам Мишкові та Іванкові Силенкам. Вони тоді жили на Горбанівці. Давала їм то сироватки, то каші, а коли, а коли макухи. Їй було дуже шкода їх. Вони приходили до неї майже кожного дня і просили хоч чого-небудь поїсти. Зі свідчень. Пам'ятаю, колись я сидів на печі дома, а моя мати була на роботі. І от бачу, відкриваються двері і заносять мою матір в хату. Вона була безсила від голоду того, що все віддавала своїм дітям. І от уявіть, у неї не було навіть сили їсти й пити. У пам'яті постають спогади, як вона зціпила зуби, а люди силою, ложкою намагалися залити юшки води. А коли Василь Юхимович дізнався про наше лихо, він прислав людей, які принесли зерна їсти. Дякувати Богу, мати підвелась на ноги. Взагалі Василь Юхимович Клименко і Петро Павлович Харченко за період Голодомору, ризикуючи своїм життям, порушували тогочасні радянські закони, робили все для того, щоб врятувати людей.
Даже на кінець зими, коли вже трохи залишалось до весни, але будь-які запаси їжі закінчувалися, він вивів свою власну корову, наказав її забити. А з цього м'яса готували харчі людям. І взагалі, моя думка така, що такі люди заслуговують найвищої пошани і поваги людської пам'яті. Це не можна виміряти різними нагородами. На жаль, вони не змогли дожити до світлого часу визнання їхніх вчинків, розуміння їх героїчної суті, пожертви заради людей. Свідчення Леоніди Фомівни Ліповської, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження, село Бурсуки Балтського району Одеської області. Забрали у нас усе. Не було що їсти. Була одна корова, і ту забрали. Їли цвіт акації, какіш. Багато людей ховали в одну яму. В селі жив батюшка Микита Морозовський з матушкою Палагною і дочкою Ларисою. Все, що давали на церкву, він роздавав людям, які голодували. Самі вони померли від голоду. Страшна смерть. Кожного року я навідуюсь до їх могил. Свідчення Рябушенко Ніни Васильівни Струсевич, тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року народження, село Бензарі Балтського району Одеської області. Мати була родом з Балти, з Богом. Трохи підробляла у євреїв. Одну звали Євгенією. Вона дуже нам допомагала продуктами, давали поношену одежину. А потім ці сім'ї євреїв знайшли притулок у нас у Велику Вітчизняну війну, ховаючись від німців у погребі, і спаслися. Ще трохи допомагав батьків рідний брат Струсевич Павло Юхимович. То круп, то якусь ложку молока. Вижили і самі, і з допомогою добрих людей.
Зі свідчень Андрія Бабенка, село Тагран Володарського району Київської області. З борошна готували ріденьке варево, линду, якою годували колгоспників та дітей у школі. Рішучі дії голови та його помічників врятували село від голодної смерті. Згадує Іван Федорович Бабенко, село Новомиколаївка Іванівського району Херсонської області. У роки Голодомору був головою колгоспу. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, незважаючи на заборону влади, скосив жито та таємно роздав зерно опухлим з голоду селянам, чим врятував життя багатьом односельцям. Зі свідчень Феофанії, Феофанії Іванівни Щербець, село Щербані Вознесенського району Миколаївської області. Згадує про Івана Балакша. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках працював комірником місцевого колгоспу, допоміг вижити сім'ї сусідів, зокрема Феофанії Щербець та її батькові. Інші члени родини Феофанії, мати, брати і сестри померли з голоду. І Балакшей таємно приносив сусідам дерть, макуху. Саме це врятувало їх від смерті.
Сетки одну.
Черешня мами на городі, стара.